Чи існує докази існування Бога? Так, якщо ви користуєтесь трошки логікою, то ви зрозумієте, про що йдеться мова. Знаменитий біолог Луї Пастер відкрив закон біогенезу, по якому сказано, що життя може зародити лише інше життя. Нежива матерія не здатна зародити життя. Іншими словами, якщо мільярд років на якийсь камінець буде литися дощик, ніяка медуза, слиза і з неї ми не произойдемо. Розумієте, про що йдеться мова? Тому треба розуміти, що жива матерія породжує живу матерію. Нежива матерія не може нічого породити. Акт, так скажем, створення закінчений, еволюція неможлива. Тому що еволюціоністи, вони ж кажуть, що от істина в тому, що мільярди років лився на камінь дощик, і з цього камінця ми произошли. Глупо, дурно, тупо. Тому що дійсно вже біологи давним-давно показали цей простий очевидний факт, що еволюція не дійсна.